Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І в нас е, місії на стадіоні. Додаткові місії. Так що заходимо в стадіон Bloodring. І тут головне вижити. Хвилину тут хоча б протриматися. Я перепрошую за музику. Я не знаю, по авторським правам точно мені вдарить. І треба чекпоінти збирати. Бо тут таке місиво, бляха-муха. Місиво. Я, походу, не зможу. Ой, ось так. Та й відчепіться від мене. Відчепіться. Засранці бісові. Та бляха-муха. Все, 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 погнали, погнали. А, та давай на колеса ставай, ну що, чого ти повільно на колеса стаєш? Та... Ось так. Майже ще дві, двох секунд не вистачає. Ось так, все. Вижили. Один косарик отримали за виконання. Просто, просто один косарик за виконання виконали. Ну, я не знаю, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!